Ми доставка правильного харчування у місті Полтава. Ми єдині тут. У нас люди харчуються правильно. Ми підбираємо калорії індивідуально для кожного з наших клієнтів. Ще ми допомагаємо людям не тільки харчуватися правильно, а й знижувати свою вагу, набирати масу. У нас доставка як і до квартири, до під'їзду, так і до офісу. Ми дуже лояльні в цьому. Індивідуальне меню під кожного клієнта, і ми точно по цьому меню готуємо. У нас є Інстаграм, там можна через Директ, також там включено телефон, номер телефону, можна через телефон, через запит у Гуглі набираєте доставку правильного харчування в місті Полтава, і там можна знайти наш номер телефону і через нього замовити харчування. Ми зараз думаємо над сезонним меню, так як іде вітаміноз, і треба людей насищати вітамінами. Ми зараз з колегою думаємо і підключаємо дієтолога, хочемо розробити сезонне меню, але це по бажанню клієнта буде. Тобто буде розроблено меню, ну це ми ще думаємо, плануємо, буде розроблено меню на неділю, там, де буде включено вітаміни з продуктів.